Протипіхотна міна МОН-50 у керованому варіанті може застосовуватись як самостійний інженерний боєприпас у комплекті з підривником ЕДП або ЕДПР, відрізком провідної магістралі мінімальною довжиною 50 метрів та джерелом електричного струму. Самостійний інженерний боєприпас у комплекті з наколювальним механізмом НМ-71, запалом МД5М, відрізком двожильного проводу мінімальною довжиною 50 метрів та джерелом електричного струму. Як інженерний боєприпас у складі різноманітних комплектів мінування, як от возимого комплекту мінного поля ВКПМ-2, комплекту керування протипіхотним мінним полем УМП-3 або комплекту керування протипіхотним мінним полем КРАБ-ІМ. Протипіхотна міна МОН-50 у некерованому варіанті може застосовуватись як протипіхотна міна натяжної дії в комплекті з дротовою розтяжкою, двома кілочками-кутниками, підривником серії МУВ та запалом МД5М. Протипіхотна міна обривної дії в комплекті з підривником МВЕ-72 та запалом МД5М. Протипіхотна міна обривної дії в комплекті з підривником МВЕ-НС та запалом МД5М. Боєприпас сповільненої дії з підривниками уповільненої дії типу ВЗД-3М, ВЗД-6Ч, ВЗД-144Ч та запалом МД5М. Міна МОН-50 встановлюється на ґрунт або на сніг, на ніжки або закріплюється на оточуючих предметах за допомогою струбцини.
На екрані показано комплект міни МОН-50 для встановлення у керованому варіанті. В склад комплекту входять міна МОН-50 з відкритим прицілом, підривник ЕДП-Р, відрізок провідної магістралі довжиною 50 метрів, намотаний на котушку, компактне джерело електричного струму та контрольно-вимірювальний прилад. Схематичне зображення встановлення міни МОН-50 у керованому варіанті зображено на екрані. Перед початком встановлення міни МОН-50 слід переконатися у справності джерела електричного струму та цілісності провідної магістралі. В процесі встановлення буде використана компактна підривна машинка, споряджена двома батареями типу «Крона». Переконайтесь у справності частин та механізмів машинки, а також у достатньому заряді батарей. Також слід перевірити справність провідної магістралі за допомогою омметра М57. Для цього з'єднайте між собою два кінці проводів з одного кінця провідної магістралі. Під'єднайте жили проводу з іншого кінця провідної магістралі до клем омметра, по одній на кожну. В момент приєднання стрілка омметра має спрямуватись і зупинитись на відмітці 0. Це означає, що провідна магістраль справна і проводить електричний струм. Для встановлення міни на ґрунт необхідно визначити місце розташування пункту управління підривом та місця встановлення міни. Протягнути провідну магістраль від пункту управління підривом до місця встановлення міни.
В місці, де має бути встановлена міна, повернути її опуклою стороною, стрілкою на прицілі, у напрямку цілі. Відкинути ніжки вниз, розвести їх у сторони та втиснути у ґрунт на глибину, що забезпечує міні стійке положення. Користуючись прицільною щілиною, навести міну на ціль, позначку або будь-який предмет, що знаходиться на місці очікуваної цілі. При наведенні відстань від ока оператора до щілини повинна бути 14-15 см. Лінія прицілювання повинна йти від ока оператора через середину жолоба на рівні нижньої площини щілини на центр цілі. Для надання міні необхідного положення її повертають на шарнірах, а ніжки за потреби вдавлюють у ґрунт на необхідну глибину для забезпечення оптимальної стійкості. За наявності відкритого прицілу встановити його на міну з зовнішнього боку прицільної щілини і, суміщаючи цілик і мушку, націлити міну. Після прицілювання міни приєднати кінці проводів підривника ЕДПР до жил провідної магістралі.
Опісля за допомогою ізоляційної стрічки ретельно заізолювати місця з'єднання проводів. Відкрутити пробку одного з запальних гнізд міни і закрутити у запальне гніздо міни електропідривник ЕДП-Р. За потреби перевірити правильність прицілювання, а після цього зняти відкритий приціл. Замаскувати міну підручними засобами і місцевими предметами.
Повернутись у пункт управління підривом і приготувати джерело електричного струму. У випадку використання підривної машинки, попередньо переконавшись в тому, що вона виключена, приєднати кінці проводів до двох клем підривної машинки. Для знешкодження міни, встановленої у керованому варіанті, слід відключити джерело живлення, від'єднати кінці проводів від клем підривної машинки і забрати її з собою. Прийти до місця розташування міни та відокремити кінці проводів електропідривника ЕДП-Р від кінців провідної магістралі. Відкрутити електропідривник ЕДП-Р від міни і сховати його у спеціальний пенал. Вкрутити у порожнє запальне гніздо різьбову пробку. Зняти міну з місця встановлення.
Змотати провідну магістраль на котушку. На екрані буде зображено процес встановлення міни на деревний стовбур за допомогою струбцини. В комплект міни входять наколювальний механізм НМ-71 та запал МД5М. Враховуючи значний опір наколювального механізму НМ-71 близько 3 Ом, для належної бойової роботи слід застосовувати більш потужні джерела електричного струму, наприклад, конденсаторну підривну машинку КПМ-3У. Переконайтесь у її справності згідно інструкції по експлуатації. При встановленні міни МОН-50 на оточуючих предметах струбцину закріплюють на деревах та дерев'яних стовпах шляхом угвинчення шурупа, на елементах металевих конструкцій за допомогою затискного гвинта. Після визначення пункту управління підривом та місця встановлення міни виконайте наступні дії. Зніміть з шурупа поліетиленову трубку і вкрутіть шуруп у деревний стовбур. Накрутіть міну її фланцем на мінний гвинт струбцини.
Спрямуйте міну в бік імовірної появи цілі і прицільте міну. Під час встановлення міни намагайтесь зробити так, щоб стовбур не заважав оператору прицілити міну. Після прицілювання зафіксуйте міну шляхом закручування затискної гайки струбцини до упору. Приєднайте кінці проводів наколювального механізму до провідної магістралі. Опісля за допомогою ізоляційної стрічки ретельно заізолюйте місця з'єднання проводів. Вийміть запал МД5М з пеналу. Відкрутіть різьбову пробку наколювального механізму НМ71 і вкрутіть в нього запал МД5М.
Отриманий підривник вкрутіть в одне з запальних гнізд міни. Примітка. Будь-яким можливим способом замаскуйте ділянку проводів, які знаходяться у повітрі. Замаскуйте міну на місцевості. Поверніться до пункту управління і приєднайте до провідної магістралі підривну машинку. При цьому остання має бути у розрядженому стані. Рекомендується всіма можливими способами заглиблювати провідну магістраль в землю по всій її довжині. Це потрібно для уникнення її можливого ушкодження артилерійським вогнем, а також для маскування. Спосіб заглиблення провідної магістралі в землю за допомогою малої піхотної лопати вказано на екрані. Заглиблення провідної магістралі в обов'язковому порядку здійснюється при організації тривалої оборони, наприклад, при організації оборони взводних опорних пунктів. Якщо міна встановлюється на короткий термін, наприклад, для забезпечення оборони нічної зупинки розвідувальної групи, магістраль маскується місцевими предметами на поверхні ґрунту.
В процесі експлуатації виявилось, що струбцина не в повній мірі відповідає поставленим вимогам. Навіть при дуже тугому закручуванні затискної гайки кульовий шарнір продовжує прокручуватись всередині втулки. Таким чином, міна під впливом власної ваги або зовнішніх чинників може зміститися у непередбачуваний бік, що становить небезпеку для оператора. Для покращення роботи струбцини слід виконати наступні дії. При надходженні у експлуатацію війська всі струбцини змащені рясним шаром солідолу задля запобігання корозії під час тривалого зберігання. Оператор має повністю відкрутити затискну гайку і відокремити її з втулкою і кульовим шарніром. Опісля слід ретельно очистити внутрішню частину втулки і кульовий шарнір від солідолу. Після очищення на горішню частину гвинта слід нанести невелику кількість абразивного матеріалу, наприклад, піску. В момент закручування затискної гайки пісок, опинившись у просторі між втулкою і кульовим шарніром, ускладнює рух останнього. Таким чином, міна лишатиметься у більш стабільному положенні. Також рекомендується закріпляти міну підручними засобами. Після встановлення міни всі пенали, трубки та різьбові пробки зберігаються і здаються командиру підрозділу. Для прицілювання міни МОН-50, якщо дозволяє обстановка, використовується віха, яка виготовляється у військах і встановлюється в напрямку руху очікуваної групової цілі на відстані від 10 до 30 метрів від міни. Висота віхи від поверхні землі до верху поперечної планки при відстані 10 метрів становить 0,6 метра, на відстані 30 метрів – 1,6 метра. Після прицілювання всі віхи знімаються.
Узимку при сніговому покриві до 20 см міни встановлюють на поверхню ґрунту. На льоду для уникнення ковзання під ніжки підкладають сумку. При сніговому покриві понад 20 см міна встановлюється на сумку, яка набита снігом, і встановлена на утрамбований сніг. Після встановлення міни ніжки обсипаються ущільненим снігом до рівня низу корпусу міни. Після прицілювання міну маскують пухким снігом. Товщина шару снігу попереду міни у напрямку польоту уражаючих елементів не повинна перевищувати 10 см.